Так, отакий у нас об'єкт. Це у нас Осещина. Плиточка буде у нас Юнілюкс. Працює бригада Ванькіна Наві. Навіки. Оце такий фронт робот у нас. Тут хлопці зробили під бордюр, мосточка. Тут великий люк повинен бути, бути також в плитці, але ми його залишаємо в зеленій зоні. Тут два септика, будуть люки. Тут буде площадка, заїзд. Ось так. Сюди входна група. двадцять сорок, оці робимо гарцовочку. Ось такий у нас об'єкт. Отак от, отак. Робимо все під ключ з доставкою сипучих матеріалів, цемента, отсіва, щебня. Все сьогодні організували. Сьогодні хлопці приїхали зранку, почали. Плитку сьогодні завантажили, верніше, ми її привезли два дні тому на склад е, замовника. І сьогодні маніпуляторами перевезли йому сюди. Ще буде три маніпулятора. Взагалі тут в районі трьохсот квадратних метрів і ста п'ятдесяти метрів погонних бордюру. Е, сипучку завезли, цемент завезли. Е, працюємо, тому, е, якщо потрібна плиточка якісна, будь ласка, телефони в профілі, зробимо все під ключ.